Було це в зимовому лісі. Зайчик зустрів дівчинку Мері, яка заблукала і шукала дорогу додому. Привіт, мене звати Пухнастик, а тебе як?
Привіт, Пухнастику. Мене звуть Мері. Допоможи мені, будь ласка, знайти дорогу додому. Я заблукала.
Мері, яке щастя, що я тебе знайшла.
Я теж тебе дуже рада бачити. Мені Пухнастик допоміг знайти дорогу додому.
Як добре мати друзів. В мене теж є друг. Він захворів, і я шукаю для нього ліки.
Привіт! Куди йдете?
Привіт, Барсику. Ми йдемо шукати ліки для мого друга оленятка.
Я знаю, що йому може допомогти. Чай з медом. Побіжу я до ведмедика і попрошу в нього меду.
У, у, у. Я знаю, хто може показати дорогу до чарівних ліків, які зцілюють хворих, вони знаходяться високо в горах.
Друзі, ми разом зможемо врятувати оленятка. Барсик принесе мед, а сова покаже нам шлях до цих цілющих ліків. Дівчатка, ви залишитеся з оленятком, щоб доглядати його, поки ми будемо шукати ліки. Собачка Барсик побіг додому і взяв найкращий мед від своєї господині. Він віддав зайчику та дівчинці баночку з лікувальним медом. Зайчик виразив вдячність, і всі разом вирушили до лісу, щоб допомогти оленятку. Високо в горах вони побачили цілющу рослинку. Поки друзі шукали цілющі ліки, дівчатка дали оленяткові мед, щоб трішки набратися сил.
Я знаю вашу проблему і зможу допомогти вашому оленяткові. Я вам дам свого листочка, і ви зварите з нього чаю та дасте попити оленяткові, він відразу стане здоровим.
Прийшли друзі і зробили чай з цілющого листочка. Оленятко став здоровим.
Дякую вам за допомогу. Ви для мене стали справжніми друзями. Зайчику, сово, Барсику, Мері, Рей, давайте святкувати моє одужання.